Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
шосте вересня в ефірі всеукраїнського марафону «Хроніка дня» від команд «Фактів та вікон». Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. На тимчасово окупованій Луганщині наші воїни частково просунулися та закріпилися. Про це повідомив очільник області Сергій Гайдай. За його словами, Збройні сили відбили ворожі атаки та відвоювали в загарбників декілька сотень метрів. Також Гайдай повідомив, на складах у Луганській області росіяни останніми днями втратили до ста військових та близько сотні одиниць техніки. А на Херсонщині українське військо звільнило Ольгине, розташоване неподалік раніше деокупованого Високопілля на півночі області. Про це розповів радник Офісу президента Олексій Арестович і додав, що це не єдиний населений пункт, який завчора відбили Збройні сили. Тож чекаємо підтвердження від Генштабу. Після потужного вибуху, що стався сьогодні опівдні в Енергодарі, місто залишилось без світла та води. Про це повідомив мер міста Дмитро Орлов. Він додав, що обставини з'ясовують.
Да.
А з четвертого березня Запорізька АЕС та місто-супутник Енергодар під окупацією російських військ. Загарбники постійно влаштовують провокації там і обстрілюють місто та територію довкола станції. Через черговий обстріл учора в Державному агентстві «Енергоатом» заявили, що на станції відімкнули від мережі останній шостий енергоблок, який живив власні потреби Запорізької АЕС. Згодом президент заявив, що Запорізька атомна електростанція вдруге опинилася за крок від радіаційної катастрофи. Ані доби без ракетних ударів. Харків сьогодні не встиг оговтатися після обстрілу з території Білгородської області Росії о першій ночі, як за кілька годин зранку окупанти знову випустили по обласному центру кілька ракет. Куди влучили і яка ситуація зараз на місці удару, розпитаємо в нашої Марії Малевської. Вона з нами наживо з Харкова. Машо, вітаю, тобі слово.
Таню, вітаю. Сьогодні близько дев'ятої ранку російське військо випустило кілька ракет по середмістю Харкова. Одна з ракет влучила в адмінбудівлю, там минулося без постраждалих, інша ось у цей житловий будинок. Тут не відразу зрозумієш, але він був п'ятиповерховим. Тут старі дерев'яні перекриття, і ракета прошила будинок від даху і аж до самого підвалу. Знищено вщент цілий під'їзд. Рятувальникам тут сьогодні вдень і зранку кілька годин, протягом кількох годин довелося гасити пожежу, бо дістатися відразу до епіцентру займання було неможливо. Станом на зараз, зранку було незрозуміло, чи є люди під завалами. Станом на зараз вже відомо, що загиблих тут немає. Рятувальники ось буквально десять хвилин тому вже згорнули роботи і продовжать розбір завалів завтра. Щодо самого будинку, Цей будинок у середмісті Харкова вже не вперше потерпає від російських обстрілів. Від початку вторгнення тут уже не було води, газу, опалення, шибок. Але кілька людей продовжували тут жити, частина у підвалі. Це самісінький центр, ми неподалік облвійськадміністрації. І за підрахунками її голови, які він нам сьогодні озвучив, це вже дванадцята ракета по цьому кварталу.
В ході огляду були виявлені уламки, які збіжні з ознаками ракети типу п'ять В п'ятдесят п'ять ракетно-зенітного комплексу С триста.
Нагадаю, С триста – це старі радянські ракети, якими росіяни нині обстрілюють Харківщину і вночі, і вдень, як ось сьогодні. За попередніми даними, загиблих немає, але зважаючи на час удару, це диво. Ми тут зустріли на місці одну з мешканок, яка за двадцять хвилин до обстрілу вийшла в магазин по продукти. Ще трьох людей врятували з розтрощеного будинку.
Одна із них постраждала, поранена. В історичному центрі міста Харкова стався обстріл. П'ятиповерхова будівля зруйнована до підвалу. Під бетонними уламками зараз горить пожежа. Намагаємося добратися до неї.
Все потеряно, ничего уже нету. Ну что, вон посмотрите, что, что уже говорить. Все, что наживалось двадцать-тридцать лет, уже давно ничего нету. И вот он, пожалуйста, русский мир. Видите, какой.
Вночі окупанти також випустили кілька ракет по Харкову. Близько першої ночі влучили на околицю. В індустріальному районі під завалами власного приватного будинку загинула сімдесятитрирічна жінка. Її син врятувався. Також двоє чоловіків напередодні загинули у Золочеві. Це прикордоння. Один з цих чоловіків був рятувальником. Таню.
Дякую, це був Харків на зв'язку. А Дніпропетровщина під масованими російськими обстрілами також зранку по Кривому Рогу окупанти поцілили ракетою. На нафтобазі сталася потужна пожежа. Лише близько п'ятнадцяти вогонь вдалося локалізувати. Жертв немає. Про це повідомила військова адміністрація Кривого Рогу. З градів та ствольної артилерії били росіяни і по Нікопольському району. Вночі обстріляли Марганецьку громаду. Там зафіксовано два десятки прильотів. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без жертв. У Нікополі обстріляли житловий квартал, є значні руйнування та постраждалі чоловік і жінка. Їх із осколковими пораненнями середньої тяжкості госпіталізували.
У місті знищено житловий будинок та господарську споруду, пошкоджено двадцять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків та шістнадцять господарських споруд. Понівечено п'ять освітніх закладів та соціальна інфраструктура, газовід, вісім автівок, трансформаторна підстанція та електромережі.
Черговий обстріл і чергове влучання в навчальний заклад. Цієї ночі під ворожим вогнем знову опинилось Курахове. Окупанти били ракетами. Вщент зруйнували школу. Від удару повибивало шибки і в сусідніх будинках. З подробицями Костянтин Мельников.
У нас вот в доме второй раз. Один раз и там упало, тоже выбило все, а сейчас часто.
Жителі Курахового вже й не пам'ятають дня, коли у місті було по-справжньому тихо. Попри це, та попри масштабну інформаційну кампанію, що розгорнули місцеві правоохоронці щодо необхідності евакуйовуватися, не всі досі виїхали з міста. Одні бояться змін, інші покладаються на вищі сили.
На тонких планах я провожу работы на то, чтобы гармонизировать пространство, на то, чтобы приходил мир в наш...
Ви бачили,
Просто посеред дня російські загарбники знову вдарили по місту. З початку доби це вже не перший обстріл.
Полдвенадцатого ночи. Как бабахнуло, страшне, страшне. У меня вот кухня, и на кухне то же самое. На окне что было, кофе, там соль, все, открылось окно.
Одна з російських ракет поцілила знову в школу. Від удару тут знесло цілий корпус будівлі, хвилею повибивало вікна та побило дахи сусідніх будинків.
Як ми бачимо, школа зазнала значних руйнувань. Обстріляли попередньо вибухотехніки, поліцейські перевірили, попередньо це залишки тут знайшли ракети С триста.
Чому окупанти так часто б'ють саме по навчальних закладах? У нашому генштабі пояснюють, рашисти на тимчасово окупованих територіях, прикриваючись дітьми, самі облаштовують казарми у дитсадках та школах.
У будівлі школи на першому поверсі проживає близько сімдесяти окупантів, в той час, коли на другому поверсі навчаються діти, в тому числі першокласники, а у подвір'ї школи розміщена військова техніка противника.
Утім, у Курахівській школі не було ані військових, ані, на щастя, дітей. На диво неушкодженою залишилась і жінка-сторож. Уночі вона пильнувала коробки з гуманітарною допомогою, яку тут роздавали місцевим.
Вони всі там вони те саме присипані. Якраз посортували і все зробили. Кожен день видавали.
А це теж гуманітарна допомога. Це видають беременним, вагітним жінкам і дітям до одного року.
Ця гімназія – це вже двісті сімдесят четверта школа в Донецькій області, яку, так би мовити, денацифікували росіяни. І двадцять дев'ята знищена вщент. Загалом з початку повномасштабного вторгнення унаслідок ворожих обстрілів в регіоні пошкоджено понад шість сотень навчальних закладів. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк, факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Третя жінка на посаді за всю історію Ліз Трасс офіційно стала прем'єр-міністром Британії. Єлизавета Друга прийняла її і за традицією доручила сформувати новий уряд. А раніше королева прийняла відставку Бориса Джонсона, який очолював уряд останні три роки. На посаді очільниці британського уряду Ліз Трасс обіцяє бути, піти шляхом свого попередника і навіть посилити допомогу Україні. Свою першу телефонну розмову з Даунінг-стріт вона пообіцяла провести саме з президентом Зеленським та приїхати до Києва, аби підтвердити свою підтримку. За словами посла України в Британії Вадима Пристайка, Ем Зе Ес уже почало підготовку до цього візиту.
Вона присвятила політиці більшу частину життя, була наймолодшою жінкою у британському уряді. Нині ж офіційно стала третьою в історії прем'єр-міністеркою Сполученого Королівства після Маргарет Тетчер і Терези Мей. Втім, часу святкувати у Ліз Трасс немає, адже вона посідає цю посаду в розпал війни в Європі і найжорстокішої економічної кризи. Тож одразу після аудієнції королеви Ліз Трасс негайно повертається до Лондона на Даунінг-стріт.
I think she's got a big challenging job ahead of her.
Я думаю, що у неї попереду багато складної роботи.
She's clearly come out as the uh, preferred candidate, and uh, it's a breath of fresh air.
Вона дійсно найкраща кандидатка. Гадаю, її прем'єрство стане ковтком свіжого повітря для Британії.
And hopefully she'll
Ліз Трасс почала займатися політикою ще під час навчання в Оксфордському університеті, де здобула фінансову освіту. Була лейбористкою, а стала консерваторкою. Виступала проти монархії, Брекзиту, а потім взялася його захищати. Вона безперервно обіймала міністерські посади в урядах трьох британських прем'єрів. Соратниця Бориса Джонсона, вона залишалася з ним навіть коли від нього відвернулися найближчі друзі і колеги.
And I also want to thank our outgoing leader, my friend, Boris Johnson.
Я хочу подякувати нашому лідеру, який залишає свою посаду, моєму другу Борису Джонсону.
Boris, you got Brexit done.
Борисе, ти завершив Брексіт, розгорнув кампанію вакцинації проти коронавірусу і протистояв Путіну.
You crushed Jeremy Corbyn. You rolled out the vaccine and you stood up.
Тобою захоплюються від Києва до Карлайла.
А сам Джонсон у прощальній промові пообіцяв беззаперечну підтримку новому уряду.
It's time for us all to get behind Liz Truss and her team and her programme to deliver for the people of this country, because that is what the people of this country want, that's what they need, and that's what they deserve.
Давайте усі підтримаємо Ліз Трасс, її команду та її програму. Я точно знаю, що вона хоче досягти результатів для людей цієї країни, адже вони цього потребують і на це заслуговують.
Саме за прем'єрства Джонсона Британія стала одним із ключових союзників України у боротьбі з Росією. Від початку Великої війни він тричі приїжджав до Києва, став одним із найжорсткіших критиків Кремля і своїм прикладом спонукав до рішучості європейських союзників. Ліз Трасс обіцяє піти шляхом Джонсона та стати найбільшим другом для України.
And we have to be ready for the long haul in supporting Ukraine, because we are committed to protecting freedom and democracy.
Ми маємо бути готові довгостроково підтримувати Україну, адже ми мусимо захищати свободу і демократію.
На чолі британського ем зе ес Ліз Трасс чітко трималася української лінії. Вона закликала союзників посилити санкції проти Росії та наростити військову допомогу Києву. На новій посаді Ліз Трасс обіцяє і надалі надавати нам необхідну підтримку і спонукати до цього інші країни.
Very much, Levelers, for your welcome. It's great to be here.
А головне, обіцяє зробити все, аби Росія зазнала стратегічної поразки у війні проти України. Вероніка Бойко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Допомога Єврокомісії для України однозначно недостатня, заявив представникам ЗМІ прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він закликав виплатити нашій країні обіцяні дев'ять мільярдів євро, щоб не втягнутися в гру Кремля. Цитата. Польський прем'єр застеріг, якщо Росії вдасться окупувати Україну, вона не зупиниться, а піде далі війною на Захід. Не варто обманювати себе, ніби укладення миру на московських умовах приведе до чогось доброго, застеріг Моравецький. І наголосив, все якраз навпаки, Путін і Росія – ненаситна колоніальна імперія. Він не має жодних думок, окрім як завоювати інші країни. Аби відбудувати Тростянець, потрібні десятки мільйонів доларів, каже мер Юрій Бова. При цьому на всю Сумщину виділили двісті п'ятдесят мільйонів гривень, адже в держави нема грошей. Нині постраждалі ремонтують своє житло самі так, як можуть. Допомагають і волонтери. У Тростянці мешканців ущент розтрощених будинків переселили на зиму до гуртожитку, а місто активно відбудовує лікарню та поліклініку. Зі звільненого міста Ольга Чайко.
От хіба що за цим написом «риба» можна зрозуміти, що раніше було у цьому приміщенні. Колись затишна і комфортна площа сорокової армії перетворилася на цілковиті руїни. І зрозуміло, що звичайним ремонтом тут не обійдешся. Ця площа стала своєрідною візитівкою повоєнного Тростянця. Тут стояли росіяни, розмістили у приміщенні вокзалу свою лікарню і навіть катівню.
Написано, що Російська Федерація, замовник Міністерства оборони, Москва, Ленінградське шосе.
По всьому периметру стояла ворожа техніка. Ось відео тих часів, яке дронами відзняли наші партизани.
Було дев'ять штук САУ і чотири штуки града, якими вони кожного дня вранці, ввечері гатили по сусідній Ахтирці.
Жили окупанти ось у цьому будинку навпроти, а потім прицільно, кажуть місцеві, розстріляли його, аби залякати людей. Мешканці потроху з'їжджали звідси під час окупації, лишився один Юрій.
Я ж прошу, прошу.
Чоловік вибачається за безлад і жартома називає себе олігархом, бо живе у цьому привиді сам.
З одної сторони, спокійно, тихо, а з другої сторони, дуже це все печально.
То скільки у вас людей було раніше?
Ну як, шістдесятиквартирний будинок. Ми тут дружно всі жили.
Потроху робить ремонт, не чекаючи допомоги від держави.
У мене двері були вибиті, вікна були вибиті. Після пожару стіни розійшлись там.
І дід ото сидів коло вікна, він як почав считати шістдесят три танка, шість саушків. Вони отак падли, ходили отак між танками. Така щільність була у них тут, а стільки техніки було. Ми дев'ять днів просиділи в погрібі.
Галина Олексіївна жила у будинку з вісімдесят третього року, виїхала, коли почались активні бойові дії. Лишатися тут було смертельно небезпечно.
Цих вікон не було, це старі вікна з музикальної школи. Це позапихали, щоб не, Що попало.
Спочатку з чоловіком жили у родичів, тепер у гуртожитку шоколадної фабрики. Сюди приходять, щоб навести лад і роз'ятрити душу.
Бо я тут боюся, тут же сипеться, оце все сипеться. Я утром приходимо сюди, назмітаю цілу гору. Не хочу оцю хату бросати. У нас така красота була тут, таке розово тут везде. Всі магазини були, де вони гади взялись.
На відновлення усієї Сумщини з бюджету виділили двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це на найбільш необхідне – скло, дахи та двері. Часом передають цеглу, та цього, вочевидь, замало. Лише у Тростянці тисячу двісті будинків пошкоджено, а понад двісті шістдесят розбито вщент. Тож нині міста шукають гроші благодійників, аби відбудувати найбільш необхідне. У Тростянці передусім взялися за лікарню та знищену поліклініку. Лагодженням площі сорокової армії, а це десь сто п'ятдесят мільйонів гривень, опікуватиметься Укрзалізниця. Мер каже, скоріш за все, площу перейменують у привокзальну, а радянський танк звідси приберуть, аби й натяку на війну не лишалось. А от що робити бізнесу, який втратив тут усе, питання відкрите.
Плани є, але ж розумієте, це мільйони гривень коштів. Підприємці, ну, коштів таких не мають. Вони зараз взагалі в розпачі, вони не бачать, що можна зробити, бо деякі будівлі розбиті просто вщент. Збитки, я не знаю, це мільйони, десятки мільйонів доларів навіть, не гривень.
Те саме стосується усієї громади. Від війни постраждали навколишні села, де теж лише за голову хапаються, і з чого починати відбудову. Щоправда, там війну згадують сміхом крізь сльози.
Ви представляєте, як це? Дід на дивані впав з дивана, як бахнуло, бахнуло від тіля, бахнуло від тіля. Літали по хаті, як бумага, то не ві- ну, вже без стікол, без нічого, рами. Він каже, вон з хати. А я кажу, який вон з хати? Де мої носки?
Нині подружжя лагодить оселю, бо окупанти, слава Богу, втекли, а жити і зимувати якось треба. З Тростянця Ольга Чайко та Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин.